Заспіваю, що минуло, передвіцький згану час, як весело колись було, як то сумно нині у нас. Святовида лиця ясні за лабою слов'ян чтив, купайловий танок красний царинами вітром сплів, гайся начесть гарної лади піньом дівиць розлягав, миру подяці для коляди веселячись снопи клав. Над ярою Влтавою суд Любушин мир давав, над Дніпром Славутицею так Ярослав ся уславляв. Поза білими водами біле гніздо орел вив, а руськими сторонами дзвін вічовий гомотів. Новгорода сила й слава світом цілим зголосла, Києва золота глава під небеса ся звела. Слави дочка величана на світ цілий сіяла, піснь Любомира, піснь Бояна голосніше їй гула. Нині думка йде сумненько, темним лісом гомонить, за Дунай, за Дніпр туженько згадка журна лиш летить. Понад Дністра берег крутий, гамор Галич розлягат. Там сум душу хапле лютий, у безвість гадка пропадат. Городища, де бували, днесь могили ся звели, богів храми, де стояли, грехіт мохи поросли. Поза води, поза тихі славов гаразд пробував, загудівши, вихор лихий і сліди їх позмітав. Красна ретра з арконою пилом вічним припали, діти вірні з матерію десь у безвістях іщезли, де ворони ся злітають, колись славний тин стояв. Тяжкі мраки днесь лягають, як на ногах татарин. Щастя, гаразд під могили гомоном лиш залітат, як слов'яни коли жили, журна думка лиш згадат. Із русина щирої груди в нобратим летить край. Побратим іде суть люди поза Волгу, за Дунай.